Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні хочу показати, як себе почуває моя реанімашка Лека Фантастик. Дивіться, ось так вона, бачите, по листочкам майже рік і нічого майже не змінилося. Був ось маленький, цей вже трошки більшенький. Корінчики прям взагалі чудові в горщику, але прям такої активної якоїсь я не бачу. Те, що повільно росте ця орхідейка, я це знала, бо багато хто стверджує, що реанімашки дуже повільно ростуть і від них квітнення чекати дуже довго. Є така думка від колекціонерів, що реанімашку немає сенсу з нею взагалі возитися, так як вона, навіть коли вже ви її, буде в неї корінечко, листячко, ви від неї не дочекаєтесь великих гарних квітнень. Але я завжди борюсь за кожну свою рослинку. Викинути я встигну завжди. Я вирішила її дістати, хоч тут і горщику корінчиками дуже добре, файно, і пересадити її в більший горщик. Заодно поміняю їй субстрат. Я її полила позавчора, тобто я її тут вологий субстрат дістаю. Скажімо так, корінчики тут файні, я нічого не можу сказати, субстрат теж в неї непоганий. Ну, щось треба робити, тобто такої якоїсь активності після того, як вона оце понарощувала собі корінчиків, мені не подобається, що в неї нема активності з листочками. Те, що мені не подобається з корінчиками, такі сухенькі, я прибираю. Видаляю, ось тут був сухенький листочок. Я завжди кажу, пінцет – це дуже файна штука. Так як я оці корінчики хочу занурити в субстрат, мені доведеться цей листочок прибрати. Якраз подивимось, що тут. Бачите, корінчики хотіла випустити, але не вистачило сили пробитись через листочок. Нічого страшного, зараз ми їй допоможемо. Ну, як завжди, листочок навпіл і відриваємо. Ну, тобто, ви бачите, ситуація тут взагалі нічого такого страшного немає. Беру ось такий горщик, занурюю всі корінчики, заливаю тепленькою водичкою. І ось так залишаю на годинку. Минула година, дістаю.
Ось так залишаю просихати. Так, реанімашечка просохла, коріннячко файне, гарненьке. Я підібрала ось такий горщик, я хочу її посадити, бо вона була трошки меншому горщику, так, щоб їй було достатньо місця. Я використаю спрей з мікорізою. Ну, він у мене є, чому б мені його не використати. Корінчики обережно, усі занурюю, направляю так, щоб вони вгору не йшли. І ось так буде низька в мене посадочка. Засипаю субстратом, кора, волога. Тільки що злила воду, вона у мене дуже довго настою, ну, замочувалася, і порізала туди мох. Єдине, що я не тромбую, я направляю субстрат між корінчиками, щоб не було просто пустот. Вони утворять, ну вони і так будуть, але щоб їх не було дуже велика кількість і щоб не були прям такі великі пустоти. Так мені більше подобається. І останнє, що я роблю, обов'язково проливом поливаю орхідейку. Обов'язково покажу результат, бо мені ж самій цікаво, бо, якщо чесно, це така у мене прям сильна реанімація, одна з таких вдалих. І мені ж самій цікаво, чому ж вона так не ростить, і побачимо. Тепер обов'язково ставлю орхідейку під додаткове освітлення. Минуло чотири місяці. Ну, тут три листочки. Це, скажімо так, по листочкам це як підліток. Корінчики є, бачите, активні, є ті, що, видно, попропадали. Але активний є. І дивіться, що найголовніше я помітила. Видно, лізе квітконосик. Тобто, скільки він сидів, минулого року він нарощував корінчики. І, скажімо так, був в такому стані, листочки були маленькі. Ось оцей новий вже величенький листочок. Дивіться, що трапилося, засушило два свої бутушечки, але тут видно, бачите, такі зелененькі. Буду сподіватися, що це від того, що я його трохи пересушила. Ну, скажімо так, полив трошечки відтермінувала, перенесла, були свої, ну, свята, трошки не догледіла, я так гадаю. Ну, будемо далі, буду спостерігати. Зараз приберу ці засохші бутушечки. Ну що ж, дуже хвилююсь, бо дві ж бутушечки відсушив. Дивіться, це моя леко, моя реанімашка. Була реанімація в нього, скажімо так, повна, корінчики нарощували. І ось все-таки, бачите, ось-ось чекаю, щоб розпустилася перша квіточка після реанімації.
Ось-ось уже нарешті розквітне. Ну що ж, нарешті я дочекалася від своєї реанімашечки перше її квітнення. Це моє леко фантастик. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки я рада, що вона нарешті в мене заквітла. Хоча вона і так, я показувала, відсушила дві перші, два перших бутончика, але найголовніше, вона заквітла. В неї листячко небагато, три листочка. Всередині в горщику коріннячко файне. Від того часу, коли взагалі почалась проблема, те, що я її поставила на реанімацію, минуло два роки і п'ять місяців. Це я до чого? До того, що реанімація, вона не буває швидкою. Це перший вдалий мій досвід з нарощування майже з нуля корінчиків. І те, що в мене квіточка заквітла. Але знаєте, для мене ось оце найперша квітка – це вже перемога. Так, звичайно, я хочу гарне, пишне квітнення. Не одну, не дві хочу квіточки на квітконосі і хочу, щоб було гарне велетенське в неї листячко, але ми до цього поступово прийдемо. Я всім бажаю вдалих реанімацій, мирного неба, здоров'я, все буде добре і все буде Україна. До побачення!